Вперше я побачив гру Сталкер ще тоді, коли мені було років з 12. Я тоді був у друга в гостях і звернув увагу, як він грає у якусь гру, в якій потрібно бігати полями поміж так званих аномалій, кидати перед собою залізні болти, щоб тебе випадково не вбило струмом чи поривом вітру. І при цьому бажано не схопити передоз радіацією. Хоча я тоді ще не зовсім розумів, в чому полягає суть цієї гри, але той факт, що половина моїх однокласників бігала і кричала якісь дивні фрази про маслини, змусила мене запам'ятати це дивне слово «сталкер», адже я на той час не зустрічав жодної людини, яка би грала у цю гру і не говорила, що вона неймовірна. Пізніше, десь у 8 чи 9 класі, коли у мене з'явився вже свій ПК, я вирішив таки спробувати особисто, що це за гра. Але, на жаль, дійшовши до першої зустрічі з кровососом, я зрозумів, що моя психіка надто вразлива і я не зможу пройти цю гру, не травмувавшись. Тому я знову закинув цю гру ще на якийсь час, хоча уже тоді я помітив, що, незважаючи на дерев'яну стрільбу, пласких персонажів і незрозумілий сюжет, у іграх заголовком «Сталкер» є щось, що відрізняє їх від інших ігор, у які я грав до та після неї. І це щось – це унікальна атмосфера, яка занурює гравця у неповторний світ зі своїми правилами, законами, порушивши які неодмінно чекай наслідків. Бажання повернутися у цей світ не покидало мене дуже довго, тому я знову раз за разом повертався в Сталкер, але так і не зміг його пройти, бо вже у 19-му, 20-му і всіх наступних роках ця гра відчувалася помітно застарілою, і грати в неї мені було дуже важко. І лише зараз, у 2024 році, перед виходом, надіюсь, Stalker 2, я вирішив зібратися силами і таки закрити цей гештальт, пройшовши чи не найбільш відому гру українського походження і проаналізувавши, що ж це за таке творіння GSC Game World і за що цю гру люблять мільйони фанів як в Україні, так і за її межами. І так, я розумію, що робити огляд на Stalker Тінь Чорнобиля у 2024 році, приблизно після 17 років з її релізу, коли у неї вже пограли всі, кому не лінь, це доволі тупо, і надіятись на якийсь вагомий результат по переглядах мені не приходиться. І якщо ви вже грали у Stalker Тінь Чорнобиля і знаєте про цю гру буквально все, я навряд чи зможу розповісти вам щось нове. Це відео – це швидше спроба оцінити творіння Григоровича і команди без призми ностальгії. Адже хоч я і намагався пройти гру Сталкер в дитинстві, все ж назвати себе справжнім цінителем Сталкеру я не можу. Ця гра ніколи не викликала в мене якогось захоплення, швидше навпаки. Під час проходження гри у мене частіше виникало питання, а чому її всі так нахвалюють, що в ній такого особливого? І врешті-решт з цим питанням я підійшов і цього разу перед створенням даного ролику, і надіюсь, що до кінця відео відповідь на це питання в мене буде. Мої вітання, друзі, я Михайло, автор каналу Dismulator, і сьогодні ви дивитесь або слухаєте мій аналіз гри Stalker Тінь Чорнобиля. Приємного перегляду!
Як у іграх «Сталкер», як у одноіменному фільмі Тарковського, так і в романі «Пікнік на узбіччі» братів Стругацьких, центральне місце у цьому вигаданому світі займає зона. Вона є причиною всіх подій, описаних у творах. Зона є водночас найбільш небезпечним місцем в світі, в якому не працюють жодні закони, в тому числі й закони фізики, але в той же час безліч людей сюди тікають, щоб знайти прихисток. Тут можна втратити все, включно зі своїм життям чи здоров'ям, але також зона може виконати твоє найзаповітніше бажання, зробивши казково багатим чи вилікувавши смертельну хворобу. І як би ви не намагалися зрозуміти природу цього місця, ясно лише те, що зона є надзвичайно загадковим місцем і питань вона викликає набагато більш, ніж відповідей. Так що ж це таке ця зона, звідки вона взялася і чому, незважаючи на всю небезпеку, сотні людей, регулярно ризикуючи своїм життям, проникають у неї? Перш ніж перейти до розкриття цієї теми, на мою думку, варто відзначити, що гра «Сталкер» не є якимось прямим продовженням чи спін-оффом книги Стругацьких чи фільму Тарковського. Автори гри швидше надихнулися цими творами і, будучи під сильним враженням від побаченого, захотіли відтворити цю атмосферу у своїй грі. Тому у своєму відео посилатися на ці твори я буду вкрай рідко, адже в багатьох аспектах можна помітити розбіжності між тим, як те чи інше явище зображено у фільмі, книзі чи грі. Наприклад, у книзі згадується, що зона відвідування – це місце, де за декілька років до початку подій, описаних у романі, приземлилися прибульці і залишили численні сліди своєї присутності. У фільмі ж головний герой розповідає, що зона утворилася внаслідок падіння метеориту. Пізніше в районі катастрофи почали відбуватися дивні події і почали зникати люди, тому це місце оточили військові, щоб нікого не пропускати всередину. Між створенням книги, фільму і гри відбулася подія, яка призвела до того, що на території України, у нашій з вами реальності, утворилася ще одна зона, яка опосередковано може нагадувати те, що описувалося у роботах Стругацьких та Тарковського. І так, я впевнений, що ви зрозуміли вже, що мова йде про зону відчуження та катастрофу на ЧАЕС. Через ряд причин, логічних і не дуже, совєтська влада замовчувала багато інформації, пов'язаної із зоною відчуження. А там, де є інформаційний вакуум, логічно, що уява і фантазія обов'язково його заповнять. Очевидно, що практично одразу Чорнобильська зона відчуження обросла величезною кількістю різних міфів та легенд, то те, що там бігають різні тварини, які під дією радіації мутували, виглядають дуже дивно, то там відбуваються різні природні аномалії і тому подібне. Тому це не дивно, що розробники з GSC Game World вирішили поєднати роботу Стругацьких із подіями на ЧАЕС, щоб створити унікальний ігровий світ. Згідно лору гри, на Чорнобильській атомній електростанції відбулося два вибухи. Перший у квітні 1986 року він призвів до радіаційного забруднення 30-кілометрової зони довкола станції. Другий вибух відбувся 12 квітня 2006 року з невідомих причин на момент початку подій гри.
Він став причиною появи так званої зони, місця, всередині якого з'являються різноманітні аномальні явища, мутовані тварини, а також так звані артефакти, предмети, які набули особливих властивостей, і за які почалося полювання між бажаючими заробити грошей. Про артефакти, аномалії і сталкери поговоримо більш детально, але трохи згодом. Граючи в Сталкер Тінь Чорнобиля, можна легко помітити, як зона – це щось більше, ніж просто місцевість, на якій відбуваються події гри. Зона – це швидше як окрема дієва особа, яка може мислити та приймати рішення, а також яку треба задобрити і треба поважати, інакше помреш. Це наче якесь божество, яке має дуже своєрідне відчуття справедливості, а також повну владу над тими, хто посмів вступити на її територію. Дуже влучно це явище описує фраза із фільму Тарковського. Зона саме така, якою її зробили самі люди. Хороших вона пропускає, а поганим відриває голову. Пропускає вона лише тих, кому немає чого втрачати, лише нещасних. Але навіть найбільш нещасна людина помирає там миттєво, якщо не знає, як себе треба правильно поводити. Як себе правильно поводити в зоні, знають далеко не всі. Якщо вам посміхнулася вдача і вам таки вдалося просковзнути повз до зубів озброєних патрулів, то це не означає, що ви уже досягли успіху. Це навіть не половина успіху, це лише початок, адже в зоні кожен невірний крок може закінчитись фатально. Хто ж і головне, навіщо проникає у зону? Сміливців, які наважилися проникнути в зону, називають сталкерами. Одні роблять це заради наживи, адже ті артефакти, які можна віднайти в зоні, досить високо цінуються торговцями. Інші таким чином ховаються від закону, адже влада не наважується туди сунутися. А треті взагалі просто шукають пригод, адже зона – це такий собі неосвоєний фронтир, який можна дослідити. Але ходять легенди, що в самому центрі зони, на місці четвертого енергоблоку, всередині саркофагу, знаходиться якийсь загадковий об'єкт. Говорять, наче він може виконати будь-яке бажання, і той, хто дістанеться до нього першим, отримає неземне багатство, вічне життя, необмежену владу або взагалі це можливо призведе до чергової катастрофи. Але за рахунок того, що в центрі вибуху рівень радіації зашкалює, ще нікому не вдавалося добратися туди живим. Свій аналог виконувача бажань є також і в інших творах. У книзі це «Золотиста куля», у фільмі це «Кімната». У грі «Сталкер. Тінь Чорнобилю» цей виконувач бажань має форму прямокутного моноліту, і найбільш бажаною ціллю будь-якого сталкеру є дістатися до цього моноліту, щоб забезпечити собі гідне життя.
Я хочу, щоб зона зникла.
У іграх з відкритим світом дуже важливим є відчуття того, що світ живий, що він не завмирає, коли гравець знаходиться в іншій частині карти, а продовжує існувати, а персонажі взаємодіють між собою, навіть коли за ними ніхто не спостерігає. Для створення такого ефекту GSC GameWorld розробили систему штучного інтелекту під назвою A-Life. І варто відзначити, що на папері це виглядало доволі непогано. В зоні одночасно мало би знаходитись близько 1000 сталкерів, які виконували свої завдання, досліджували незвідані території, воювали би з іншими групами сталкерів, відпочивали біля багаття, тобто повноцінно жили в зоні. Монстри та тварини збивалися би у зграї і нападали на сталкерів та їх бази. А учасники різних фракцій могли б об'єднуватися у групи, щоб влаштовувати повноцінні бої, які б могли нагадувати по масштабу невеликі воєнні конфлікти. Основне завдання A-Life полягало у тому, щоб створити для гравця величезну кількість фонових подій, які б відбувалися десь там далеко в той час, коли ви виконуєте своє завдання. У взаємодії з системою аномалій штучний інтелект мав би передавати те відчуття від зони, яке ми бачили у пікніку на узбіччі чи сталкері Тарковського, де зона – це щось окреме і унікальне, що вона живе своїм життям і здатна впливати на сталкерів, підсуваючи їм по ходу просування різні випробовування. Але, на жаль, на практиці це виглядає не так красиво і захоплююче, як було задумано. По-перше, сталкерів хоч і дійсно багато, і з ними всіма можна поговорити і поторгуватися, але та кількість видів активностей, якими вони займаються, є дуже обмеженою. Буквально вони або кудись ідуть, або стріляються з бандитами чи монстрами, або травлять байки біля багаття. Так, спочатку це виглядає доволі атмосферно і цікаво, але через пару годин всі ці пісні та анекдоти починають повторюватись, і це швидко набридає. До речі, кількість живих людей у зоні – це власне те, що відрізняє зону у грі від тієї зони, яка зображена у романі та кіно. Читаючи книгу, практично в самому кінці можна знайти момент, де головний герой звертається до новачка, який пішов з ним у зону, і питає, а навіщо той взяв з собою пістолет? Адже, цитата, «в зоні немає від кого відстрілюватись». Зона в пікніку на узбіччі – це місце, куди головний герой заходить на пару годин і надіється, що йому пощастить вийти звідти живим. Повторюю, зона – це буквально божество, яке випустить тебе, якщо ти будеш правильно себе поводити. А що означає це саме правильно себе поводити, відомо дуже небагатьом. Адже вийти з зони живим – це те ще випробовування. А зона у грі «Сталкер» – це якийсь піонерський табір, в якому люди знаходяться роками. Так, це все ще загадкове і таємниче і повне небезпек місце, але людей там більше, ніж в моєму селі на Пасху. Відчуття самотності і приреченості, яке було описане Стругацькими, у грі майже втрачене, і система A-Life таки не змогла його повернути. По-друге, Собаки, кабани та інші мутовані тварини і справді збиваються у зграї і намагаються атакувати вас не в лоб, а якось обійти, щоб застати вас зненацька. Це, до речі, досить непогано працює як елемент хорору, як скрімер. Але, знову ж таки, флора і фауна у зоні дуже бідна, і особисто мені було дуже мало тих ігрових ситуацій, які виникали внаслідок взаємодії зі зграями тварин чи іншими тваринами взагалі. Особливо після того, як я пограв у RDR 2, наприклад, де по поведінці тварин у грі можна знімати документальні фільми, а більшість персонажів у грі мають свій розпорядок дня і вид діяльності. Надіюсь, що GSC Game World будуть рухатися в потрібному напрямку, щоб ми могли побачити щось схоже у Stalker 2. Ну і по-третє, додаткові активності, які знаходяться поза межами основного квесту, зроблені дуже ліниво і їх не цікаво виконувати. Що я маю на увазі? Наприклад, більшість сайдів виглядають так. Я втратив свій фамільний дробовик десь в дуже небезпечному місці і тепер не знаю, як його звідти забрати. Можеш мені допомогти, сталкере?
От біда. Якби хто допоміг.
В іншому квесті слово «дробовик» ви міняєте на флешка або артефакт, або треба не принести якийсь предмет, а навпаки зачистити якусь локацію, зачистити від бандитів, мутантів, від тварин і тому подібне. Враховуючи той факт, що стрільба і стелс, та й геймплей в цілому в цій грі це не найбільш захоплююче заняття, ці завдання більше сприймаються як робота, а не цікава пригода, і по можливості я намагаюся їх скіпнути. А щоб це виправити, достатньо до цього додати якусь історію. Що ви йдете зачищати кабанів бо. Чому це важливо зробити? Як це потім відіб'ється на світі гри? Прикладом хорошого сайдквесту є боротьба між долгом і волею, яке може навіть повпливати на розв'язку в основному сюжеті. Так, вони реалізовані простенько, але ви відчуваєте їх значимість у світі сталкеру. І це вже сприймається по-іншому. Подібних квестів мені бракувало під час проходження, якщо чесно, а ось ці сміттєві квести, які згенерував штучний інтелект A-Life, якоїсь цінності особисто для мене не несуть. Пропустивши їх, ви втратите небагато. Тому, якщо резюмувати, хочу виділити наступну тезу. A-Life – це досить амбіційна ідея, і в теорії вона дуже непогана. Але граючи у гру «Сталкер. Тінь Чорнобилю», мене не покидало відчуття того, що вона на якомусь дуже ранньому етапі і ще не розкрила свій потенціал. Дуже цікаво подивитися, як цей штучний інтелект буде реалізований у наступних частинах гри, а поки більше схоже на те, що маркетологи надто сильно перехвалили можливості гри, щоб продати її більшій кількості гравців.
То взяти і послати цю зону до бісової мамці. Загнешся тут за котячий пчих, і слова доброго ніхто не скаже.
Однією з основних причин, чому я таки не зміг пройти Сталкер в дитинстві, це те, що я дуже боявся в неї грати. І мова йде не лише про скрімери або монстрів, які вистрибують нізвідки, хоча, погоджуюсь, це теж було для мене до біса лячно. Я радше хотів би підкреслити той факт, що розробникам вдалося дуже вміло сформувати ігрові механіки таким чином, що протягом гри гравець постійно відчував, що він дуже вразливий. Перш за все, що кидається в очі, коли я зайшов у Сталкер Тінь Чорнобилю, це те, що у цій грі немає звичних уже нам елементів прокачки. Ваша живучість у зоні, можливість перемогти ворога, залежить лише від спорядження, яке ви використовуєте, а також від вашого скіла. Наприклад, на самому початку гри я зіткнувся з проблемою, де не міг перейти через залізничний міст, під яким влаштували свій блокпост військові. Стелс у грі хоч і є, але він працює дуже криво. Вороги тебе моментально бачать і одразу відкривають вогонь, а якщо проходити його через раш і стрільбу, то звернете увагу, що вороги вбивають вас, попавши там 2 чи 3 рази. Тому єдиний вихід – це обійти цих ворогів через тунель з аномаліями. Так, це довше, але безпечніше. Але пізніше, знайшовши більш потужну зброю і міцнішу броню, ці вороги перестали нести помітну небезпеку, тому зарашити їх вже не було такою проблемою. Окрім цього, хочу підкреслити, що стрільба у грі створена таким чином, що чим далі відстань від цілі, тим менший шанс того, що куля потрапить саме в ту точку, в яку ви націлились, що, власне, мене трохи вибісило. Такий підхід нівелює ваші можливості як скілового гравця і змушує покладатися на ту зброю, в якій характеристика точність є найвищою. І то це не завжди допомагає. Проте варто відзначити, що подібний підхід працює і в інший бік. Неможливість попасти по цій цілі з відстані через півлокації змушує гравця підходити до ворогів впритул. А на такій відстані вони є дуже небезпечні і можуть знищити вас дуже швидко. Хоч і геймплейно це не дуже зручно, але погоджуся, що відчуття постійної вразливості це додає. Почуття вразливості переслідуватиме вас весь час, який ви будете перебувати за межами сейф-зон. Тому перш ніж вирушати в дорогу, обов'язково треба зробити ревізію своїх припасів, там чи достатньо у вас медикаментів, патронів, в якому стані зброя і броня, якщо є щось зайве, можливо, краще буде сховати цей предмет на чорний день. Наприклад, у мене була ситуація, де я залутав надто багато аптечок і в мене бракувало місця в інвентарі все це нести. Тому я продав половину медикаментів у найближчому торговцю, а вже виконуючи завдання на лабораторії X16, зіткнувся з гострим дефіцитом засобів для відновлення здоров'я, і я ледве пройшов цей квест. Тому в майбутньому я вже почав запасатися кожним зайвим бинтом, який вдалося знайти під час подорожі по зоні. Рано чи пізно він таки знадобиться.
Також, окрім конкретно геймплейних рішень, таких як стрільба, спорядження, дефіцит медикаментів, на почуття вразливості і постійної загрози працює саунд-дизайн гри. Йдучи дорогою по своїх справах, ви обов'язково на фоні почуєте виття собак, крики інших сталкерів, постріли з вогнепальної зброї, звук, який видає КПК по наближенню до аномалії. Все це особисто в мене, як колись в дитинстві, так і зараз, викликало якусь тривогу, незважаючи на те, що у грі вже майже 17 років. Таким чином можна підсумувати, що розробникам вдалося створити по-справжньому унікальний світ, в якому цікаво знаходитись. Так, через певні ігрові умовності, зона у грі «Сталкер. Тінь Чорнобилю» помітно відрізняється від тієї зони, що описана у творі братів Стругацьких. Але я злукавлю, якщо скажу, що Григоровичу і його команді не вдалося передати це первісне відчуття страху перед невідомим. Навіть зараз, у 2024 році, мені було не по собі, коли я вперше спустився у підземну лабораторію з полтергейстом або коли вперше зіткнувся з кровососом. Страх того, що твій персонаж може в будь-який момент померти, тримає в напрузі протягом всього проходження, не відпускає до самого кінця. Тому, на мою думку, це якраз є той аспект, який виділяє Сталкер з-поміж інших ігор минулого, та й сучасності, в принципі, теж. І тим більше це незвично бачити у шутерах з відкритим світом.
От що, Мічений, я тебе врятував і гречного дядька тут розігрувати не буду.
Скажу відверто, першу половину гри, якщо не більше, я ловив люті фейспалми у зв'язку з тим, як побудовано сюжет першої частини гри Сталкер. Головний герой, який тільки що втратив пам'ять, бере свій КПК і читає, що йому треба вбити якогось чувака з прізвиськом Стрілець. Адекватна людина або забила би болт на цей напис, ну пише та й пише, ну і що, я нічого не пам'ятаю, можливо, це взагалі не мій КПК, наприклад. Або намагалася би спочатку хоча б дізнатися, хто такий стрілець і чому його треба вбити. Але головному герою байдуже, ну треба так треба. І це тепер ваш мейн-квест, який змушує вас рухатися вперед. Переказувати в деталях сюжет я не бачу сенсу, як я вже говорив у вступі, ця гра стара і швидше за все ви знаєте сюжет, а якщо не знаєте, то на ютубі є безліч відосів, автори яких це зробили ще задовго до того, як це зробив би я. Але хочу підкреслити те, яким чином розробники попрацювали над його нелінійністю. Фінальний результат і те, чим закінчиться історія Міченого, залежить від вашого геймплею. І це не просто вибір варіанту в діалозі у відповідальний момент. Буквально те, як ви граєте в цю гру, впливає на фінал. Усього варіантів розв'язки є 7. Умовно їх можна поділити на щасливі та трагічні. Основний поворотний момент, який впливає на те, чи отримаєте ви щасливий фінал чи ні, залежить від того, куди ви підете у локації біля так званого моноліту.
Якщо ви повірите в те, що моноліт може виконати ваше бажання і понад усе будете намагатися дістатися до нього, то вас чекає один з 5 трагічних фіналів, у якому мічений помирає від того, що його придавило залізом, він втратив зір, віддав душу, закам'янів чи зійшов з розуму. Те, який з цих фіналів випаде саме вам, залежить від того, як ви проходили цю гру. Чи накопичували гроші, чи убили керівників загонів воля і долгу, чи хороша у вас репутація, як багато у вас витрачених аптечок і артефактів, які піднімають рівень здоров'я, тощо. Але якщо ви під час проходження приділили час на те, щоб виконати квест, пов'язаний з сталкером на ім'я Привид, намагалися більше дізнатися, хто такий стрілець, його історію, то в результаті прийдете до групи під назвою «Усвідомлення». Ця сюжетна лінія приведе вас до того, що ви знатимете, чим є насправді моноліт, хто такий стрілець і чому мічений повинен вбити стрільця. Точніше, що він і був тим самим стрільцем, а завдання на КПК – це лише збій програми усвідомлення. Прийшовши цим квестом, ви знатимете, що моноліт – це лише голограма. Відкривши декодером двері до пульту керування програмою усвідомлення, у вас буде вибір приєднатися до цієї групи або знищити її, і це і є хорошим варіантом завершення історії стрільця. Таким чином, хочу підкреслити, що, незважаючи на те, що гра вийшла досить давно і багато що в ній відчувається прям досить застарілим, але сюжет в цілому мені сподобався. Так, спочатку все виглядає нелогічно і якось навіть наївно, але під кінець, коли усі пазли стають на свої місця і гравець бачить картину в цілому, то все стає зрозумілим і питання нелогічності того, що відбувається на екрані, відпадає. GSC дають вам можливість пробігти цю гру просто по мейн-квесту, не заглиблюючись у додаткові квести і не досліджуючи цей світ детально. Але при цьому вони вас карають, запускаючи поганий фінал. Якщо ж ви приділили цій грі максимум часу, намагаючись дійти до істини, то гра винагороджує вас хорошим фіналом. Цей підхід мені подобається набагато більше, якщо порівнювати його з тим, як реалізований фінал у Метро Exodus, де вас спонукають проходити гру з мінімум жертв. Саме так, у шутері від першої особи, де основна механіка гри – це стрільба, тобі говорять, намагайся вбивати ворогів лише тоді, коли це необхідно. Намагайся не стріляти в шутері, щоб отримати хороший фінал. Тому, оцінюючи історію у грі «Сталкер. Тінь Чорнобилю», хочу сказати, що на свій час вона реалізована доволі непогано, і граючи у гру зараз, мені вона була цікавою. Отже, пройшовши гру «Сталкер. Тінь Чорнобилю», я прийшов до таких висновків. По-перше, гра справді унікальна і помітно відрізняється від усього того, що я грав раніше. І ні, я зараз не маю на увазі атмосферу тотальної приреченості і будь-якої відсутності надії на світле майбутнє. Якраз цього у розробників з країн пострадянського простору достатньо. Чому так склалося? Про це у мене є окреме відео на каналі. «Сталкер. Тінь Чорнобиля» є якраз унікальним в першу чергу тим, що він сприймається швидше як гра в жанрі постапокаліпсису.
Взагалі, до того, як я трохи почав цікавитись, що таке Сталкер, я гадав, що це такий собі аналог Fallout, лише Сталкер є більш серйозним, а Fallout навпаки більш сатиричний. Але погравши у гру, я дізнався, що, виявляється, за межами зони є життя та цивілізація. Люди знаходяться всередині зони не тому, що у них немає іншого вибору і вони змушені виживати якось, а тому, що це спосіб заробити на життя і сховатися від закону чи знайти якісь пригоди. Взагалі, Сталкер є більше sci-fi хоррор-шутером, ніж грою в жанрі постапокаліпсис. Але дизайн локацій, відносини між персонажами і боротьба за артефакти, конкуренція між угрупованнями відсилають нас до класичних творів про постапокаліпсис. Читаючи Reddit, під час написання сценарію я часто натрапляв на тезу гравців, які стверджували, що атмосфера постапокаліпсису в Сталкері саме та, яку б вони хотіли бачити у серії ігор Fallout, з чим я в деякій мірі погоджуюсь. По-друге, Григоровичу і команді вдалося вміло попрацювати з літературним першоджерелом і зробити на його основі унікальний світ. Події гри відбуваються не в якійсь там уявній локації під назвою Хармонт, а в цілком конкретному місці, про яке знає не те що кожен житель України чи СССР. Про катастрофу на Чорнобильській атомній електростанції не чув лише той, хто повністю ізольований від суспільства, і він цілеспрямовано не сприймає ніяку інформацію з медіа років останніх, напевно, 40 чи 50 уже. Зона у тіні Чорнобиля сприймається чимось своїм, до болю знайомим місцем, яке ми бачили неодноразово. Впевнений, що подібні пейзажі можна знайти у кожному місті колишнього СССР, що робить світ гри чимось більш конкретним і зрозумілим, ніж якийсь там Хармонт. Хоч і зона у грі трохи відрізняється від тої зони, що у романі чи фільмі, але я не вважаю це якимось недоліком. У ній є свій шарм і своя неповторна атмосфера. Оці багаття, анекдоти, пісні під гітару – це вже стало візитівкою гри, яка зображена навіть у трейлері Сталкеру 2. Все ж, без такої кількості людей, які населяють цю локацію, важко було б зробити зону у грі цікавою і не пустою. Ігрова умовність, на яку пішли розробники, в результаті створила можливість для того, щоб створити щось нове, а не просто скопіювати чужу ідею. І по-третє, я вважав, що мені буде досить важко пройти цю гру, враховуючи те, коли вона виходила. Я боявся, що досить швидко вона мені набридне, і я буду змушувати себе пройти її до кінця, щоб зробити це відео. А в результаті виявилося, що там, де не дотягує геймплей, може врятувати історія. Сюжет у грі «Сталкер. Тінь Чорнобилю» геніальним назвати важко, але він не нудний і тримає гравця в напрузі до самого кінця. Особливо мені сподобалося те, як ваша манера гри і те, як ви її проходите, впливає на розв'язку. Хочеш пролетіти сюжет і швиденько пройти гру? Будь ласка, ось тобі такий фінал. Намагаєшся докопатися до істини і по максимуму пропилососити гру, не пропустивши жодного сайдквесту, ось тобі інший фінал.
Так, він не буде без недоліків, завжди є що виправити і над чим попрацювати, але GSC рухається в правильному напрямку, і це мені подобається. В цілому я дуже радий, що я таки зміг знайти в собі сили, а точніше, що мій ноутбук зміг знайти в собі сили теж, і я таки пройшов гру Сталкер Тінь Чорнобилю після 17 років з моменту її релізу. І я обов'язково пройду для себе наступні дві частини Сталкер Чисте небо і Поклик Прип'яті перед тим, як восени, надіюсь, вийде наступна частина Сталкера. А чи робитиму про ці ігри відео, залежить від того, чи було ось це відео цікаве вам. Тому, якщо воно вам сподобалося, не забудьте написати про це в коментарях. І, до речі, автор найбільш залайканого коментаря отримує ось цей пазл, який я зробив самостійно, між іншим, в подарунок. А якщо ви захочете підтримати роботу каналу фінансово, як ось ці добродії, то в закріпленому коментарі буде посилання на монобанку для разових донатів, а також є доступна кнопка «Спонсорувати» для оформлення підписки. Завдяки вашій підтримці канал росте та розвивається. До зустрічі у наступному відео, сталкери. Бувайте!